З початком повномасштабного вторгнення перед міською владою постала задача забезпечити населення укриттями, щоб акерманці мали змогу перечекати повітряну тривогу в безпеці. Саме такі роботи регулярно проводить департамент житлово-комунального господарства.
Згідно ініціативі е, міського голови продовжуються роботи щодо е, облаштування е, вже укриттів, які є. Е, Також деякі укриття облаштовуються вентиляційними системами та е, іншими.
Нам вдалося побачити роботи в одному з укриттів міста, яке за результатами капітального ремонту вміщуватиме до двохсот п'ятдесяти осіб. Адресу не називатимемо в цілях безпеки.
За цією адресою повністю, повністю новий ремонт відбувається. Е, е, І е, у подальшому це приміщення е, комісіона е, ну, буде мати статус найпростіше укриття.
Абсолютно нові стяжки, вентиляційна система та комунікації – усе це незабаром служитиме містянам куточком безпеки під час повітряних тривог. На цьому роботи департаменту не завершуються, однак це довготривалий процес, який поступово охопить кожне укриття. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.